Усім привіт! Це блог «Поганий соціолог», і сьогодні ми б хотіли поговорити про український додаток «Дія» і те, чому не варто довіряти результатам опитувань, які там проводять. Дія – це зручний додаток для отримання державних послуг без черг. Плюс це купа ваших особистих документів в одному місці, онлайн у смартфоні. Як вказано на сайті, це цифрова держава, у центрі якої людина. Особисто постійно користуюсь. І гадаю, українці можуть пишатись цією розробкою. Але нам, як соціологам, видається недоцільним використання цієї програми для проведення опитувань. І зараз поясню чому. Але перед тим хочу подякувати усім, хто вже підписався на наш канал, і закликаю зробити те саме тих, хто цього ще не зробив. Перший аргумент. Поглянемо на популяцію усіх респондентів, які брали участь у наших телефонних опитуваннях, та окремо тих, хто сказав, що користується додатком «Дія». Так, серед користувачів додатку «Дія» респондентів від 18 до 24 років 9,3%. Серед усіх опитаних таких 7%. А вже серед респондентів віком старше 60 років користувачів «Дії» 15,3%. Тоді як у вибірці загалом таких майже 30%. Отже, існує демографічна різниця між користувачами «Дії» та усією вибіркою, яка є репрезентативною для повнолітнього населення України. Другий аргумент. У класичних дослідженнях інтерв'юер, слідуючи певним алгоритмом, випадково обирає домогосподарство, в якому планує провести опитування face-to-face. Або це робить комп'ютер, який випадково генерує мобільні номери для телефонного опитування. І саме випадковість обрання респондента – це запорука репрезентативності отриманих даних. Далі інтерв'юеру нерідко доводиться вмовляти інформанта пройти опитування. Така його робота. Натомість існує ризик, що у додатку проходять опитування лише ті респонденти, яким це цікаво, або які мають компетенцію і знання про питання, яке йому ставлять. Отже, правило випадковості тут не працює. Третій аргумент. У «Дії» немає дизайну анкети. Там зазвичай одне питання, а класична соціологія уникає такого підходу, тому що не можна перевірити відповіді додатковими питаннями, або зробити так, щоб респондент не розумів, у чому ключовий задум опитування. Мало того, зазвичай по класиці респондент не знає, про що буде опитування. Знає лише, що про економіку або соціальні теми, наприклад. Тут же 100% складу у назві опитування. На додачу в питанні у «Дії» виключає варіант «важко відповісти» чи «не хоче відповідати». Отже, у людини, яка вагається, немає вибору. І тим паче вона заздалегідь знає, про що буде питання. І якщо воно їй не цікаве, вона просто не братиме участь в опитуванні.
Четвертий аргумент. Дія – це державна програма. Тому респонденти можуть сприймати такі опитування як метод впливу на владу. Тому можуть вживати дії, щоб активізувати людей зі схожими поглядами для проходження опитування, робити заохочення, наприклад, в соціальних мережах чи серед друзів-однодумців. А це вже змагання, а не соціологія. І цей дух змагання порушує вибірку і шкодить репрезентативності. Для прикладу, поглянемо на результати останнього опитування, яке проводилось у додатку «Дія». Воно було присвячене питанню герба СРСР на щиті Батьківщини матері. Особисто я підтримую заміну герба СРСР на український тризуб. І за результатами опитування в Дії так само вважає 85% користувачів додатку. Ще 9% вважають, що його потрібно просто зняти. І решта 6% пропонують залишити усе як є. Проте, разом з опитуванням у Дії ми запустили опитування у власному спеціалізованому соціологічному мобільному додатку ще 11 липня. А потім перевірили результати, провівши всеукраїнське телефонне опитування за рандомізованою базою, де комп'ютер випадковим чином генерував мобільні номери. І що ми бачимо? За результатами нашого телефонного опитування підтримують заміну герба СРСР на тризуб майже 60% опитаних. За результатами опитування в додатку 56%. Тобто абсолютна більшість, але далеко не 85%. Просто зняти герб пропонують 19% респондентів у телефонному опитуванні і 16% респондентів у мобільному додатку. А залишити як є 15% і 14% у телефонному опитуванні і в нашому спеціалізованому соціологічному додатку відповідно. І зверніть увагу, більше 5% опитаних методом телефонного інтерв'ю вагали з відповіддю, а такого варіанту навіть не було в опитуванні у Дії. Отже, ми перевірили результати двічі, різними методами. Звичайно, як і в будь-якому опитуванні, тут присутня похибка. Проте, навіть враховуючи похибку, результати дуже подібні. Зауважимо ще раз, наша компанія підтримує зняття цього паплюжного герба, країни якої не існує та існувати не повинно. Додаток «Дія» – це суперкорисна прогресивна річ, без якої ні я, ні мільйони українців не уявляють свого життя. І використовуватись він має за призначенням, для того, щоб зробити наше з вами життя комфортнішим. Але у тому вигляді, який є зараз, він точно не призначений для проведення опитувань. І є ризик, що може бути використаний навіть ненавмисно як інструмент для маніпуляцій та знецінення соціології як науки. Тож будьмо пильні. На цьому у мене все. Будемо вдячні за підписку і лайк до цього відео. Слава Україні!